Коли він взяв цуценя і просто патиком розпоров йому живіт, живе цуценя, воно там кричало, збіглися діти, оце все було на очах. Коли прийшла ще наша волонтер, викликали, то цуценя ще було живе, воно померло в муках. І коли ми почали писати якісь заяви, тобто, розумієте, це є психічне відхилення, можливо, дитину потрібно лікувати, можливо, дитині потрібно надати допомогу. Так само ми в ході, ми так само вияснили по ходу справи, що дитина знаходиться, можливо, в якихось таких умовах, що проживає, що спонукає її робити таку жорстокість, тому що в кожного у нас є діти, і ми розуміємо, що така жорстокість такої малої дитини просто так не може виникати. Тут дві причини: або дитина хвора і потрібно надати їй допомогу лікарську, або з нею щось хтось робить, і внаслідок чого проявляється така жорстокість. Знову ж таки, займаємося це ми, тому що це все гарно вислуховується, складається, кажуть нам написати купу масу заяв, хоча ми є волонтери, які займаються собаками, і нам і так не вистачає часу. Ми ще маємо зібрати по п'ять інстанцій документи, вони всі складаються гарно в папочку, і нам кажуть, обов'язково ми розглянемо ваші е, пропозиції, все це нас дуже зацікавило, і ми вам обов'язково зателефонуємо.
Пропозиція.
В подальшому переважно такі питання замовчуються, забуваються, просто ми пишемо запити, вони знову ж таки складаються, купа нашого часу йде, викидається. І теперішня ситуація, от така от по вбивствах тварин, я думаю, що вона просто є віддзеркаленням того, що наші люди, жителі нашого міста, які мають таку схильність до насильства, просто мають відчуття безнаказаності.
Так.
Те, що вони зроблять, абсолютно, навіть ми можемо писати багато заяв, вони знають, що їм нічого за це не буде. І е, я хочу сказати, що завжди, от ми, ми досліджували і психологію, оскільки я лікар, мені було дуже цікава психологія е, таких відомих садистів е, е, і, можливо, серійних вбивств. Е, от, і коли я почала дивитися оцих садистів, що починали з е, тварин, здебільшого з них потім ставало серійними вбивцями. Тобто з маличку проявлялися такі вбивства, вони там свої ці такі патології аномальні реалізовували на тваринах, а потім оце переходило на людей. І тому така байдужість мене дивує нашої влади, тому що, в принципі, там сидять люди не дурні і повинні це зрозуміти. Ну, хочу сказати окремо, що питання взагалі фінансування і е, безпритульності тварин, от, ну, бо чому? Це ж фактично от ті ж ці, що ж попалені цуценята, це і безпритульні цуценята. Е, в, нашій, в нашому місті безпритульність, як би це не було дивно, спонукається владою. Владою, так. Тому що е, на жодній міжнародній конференції, яка була присвячена скороченню, е, на жодних, е, коли люди приїжджали поділитися досвідом, нашої влади не було. Вона не зацікавлена в нашій співпраці. Інші міста співпрацюють е, з з містом і є помітні результати. Наша влада все скинула на дім Сірка, тобто до нас дзвонять реально, всі вважають, що я працюю, хоча я лікар, працюю в лікарні, всі вважають, що я є працівник дому Сірка. Тобто коли ми стоїмо там на, на виставках, десь роздаємо собак, всі приходять, звертаються до мене. Люди думають, що дім Сірка справді існує, хоча він е, нам разів п'ять виділяли землю і її забирали. Знову ж таки, в нас цей притулок, який ми виграли, сто тисяч, він уже в нас гниє, розумієте, тому що в нас були закуплені вольєри, закуплені будки, ми ж не можемо на сто п'ятдесят собак, воно, ми ж не маємо де це зберігати, воно все починає гнити і нищитися. Це далі все замовчується. От Наталя була у Львові, ми були з... Співпраця була два роки тому, приїжджала Європейська, Європейський Союз, виділив програму СОС.
Оці фото.
Так, були партнерами зі Львовом. Так, Львів має і притулок, Львів виділив кошти з, з цього, з цієї програми виділили на, на машини, так, спеціальні.
Всі програми. На машини спеціальні. Ветеринарна допомога, Мерседес стоїть. І там написана табличка по програмі.
Обладнання, де хоч копійка наша, ми, ми попросили просто, оскільки ми були включені в програму, їздили для, це, напевно, для фотографій і для преси, ми їздили між роботою, писали там звільнення на роботі, бо ми ж кожна працююча жінка, вислуховували на міських радах, були, ми були включені до комісії по боротьбі із безпритульністю тварин, ми все ж вірили в це свято. І абсолютно воно ні до чого не приводить, тому що коли ми попросили просто навіть не елементарно ці гроші, які виділив Європейський Союз, показати, на що вони потрачені, а попросили, покажіть, будь ласка, кошторис, який ви розписали, двісті шістдесят тисяч гривень виділяється на подолання безпритульності. Покажіть, будь ласка, ми хочемо побачити просто, на що вони були потрачені. Ми дотепер не отримали заяву, ми отримала потім ще громадська організація одна, яка зверталася. Ми отримали просто відповідь таку, що як ви в такий важкий для країни час цікавитеся такими питаннями. Тобто наше при...
Оце відповідь. У нас був запит на шість сторінок розписати.
А до кого конкретно ви зверталися?
Тут є спільне, спільне звернення від кінологічної служби Діми Сірка до голови правління Івано-Франківської, так, до голови громадського об'єднання Народна Рада Веркальця, до, до Анушкевича, так.
До Анушкевича.
Шановний Віктор Анушкевич, шість сторінок.
До Анушкевича, так.
Просимо надати відповідь, нам надали відповідь на дві сторінки.
Е, е...
Дуже важкий, важкий час, і нам пояснюють причини безпритульності собак.
Так, нам пояснюють.
Нам. Чому, от ви зверніть увагу, ви бачите, що безпритульні собаки, робіть щось з цим.
Робіть щось там, так.
Можете це зняти.
Я хочу ще так само сказати, що в нас от Калуш, Долина мають окреме комунальне господарство, яке займається, власне, тваринами. Тобто виділ, виділяється, фінансується міським бюджетом, є притулок. Ну, правда, у них трошки гірша ситуація з стерилізацією, але ми, знову ж таки, наша організація почала вводити і привезла чотири лапи, і вони вже стараються якось Е, це все е, розвинути. А в нашому місті департамент е, собак причеплений до сміття. І, відповідно, мене не дивує, що люди ставляться до тварин як до сміття в нашому місті.
Так.
А до запитів, наприклад, громадських чи благодійних організацій, які щось стараються робити, в них ставляться просто, ну, напевно, як до, як до собак, як до собак.
Як до сміття. Як до сміття.
От таких собак, що можна просто знищити, не розглядати. Дуже прикро, що будь-яка ініціатива молодих організацій, чи то благодійні, чи громадські, просто гасяться паперами якимись, якими ми маємо проносити, а не беруться абсолютно, не, не співпрацюють. Тобто це просто спрямоване на те, щоб акуратно собі красти гроші, я, я сприймаю це так. Тому що жоден із посадовців, якщо ми бачимо, не помінявся в нашій владі.
Люстрація ще не пройшла. І не пройде, мабуть.
Люстрації жодного ще не пройшла. Я сприймаю це так. Хлопці воюють там, на жаль, я не можу поїхати туди воювати, у мене двоє малих дітей, я лікар, так, я можу якусь принести користь. Я буду воювати з міською владою, хоча я маю займатися собаками, я ще тепер буду воювати з міською владою.
Звернення.